Вітаю на каналі для любителів бісероплетіння «Що ти плетеш?». В цьому відео майстер-клас по виготовленню парних перстнів з картою України. Чорне кільце чоловіче, біле жіноче. Надихнулася ідеєю створення перстнів магазином Монпасьє. Побачила в асортименті кільця з японського бісеру Miyuki Delica. Персні з циліндричного бісеру є в арсеналі прикрас багатьох модниць. Кільця виглядають лаконічно, загальному образу додають автентичності. Узори на перснях підкреслюють індивідуальність та мають певний символізм. В кінці цього відео буде розіграш подарунку, тому дивіться відео до кінця. Матеріали та інструменти. Для виготовлення кільця нам потрібні бісер Miyuki Delica, нитка для бісеру, голка, гострі ножиці. Список матеріалів та посилання на схеми знайдете в описі до відео. Техніка плетіння мозаїка з парною кількістю бісерин. Беремо ниточку довжиною 1 метр 60 см. Плетіння виконується однією голкою. Схема кільця має 8 рядочків по ширині. В мозаїчному плетінні з парною кількістю бісерин в першому наборі завжди набираємо на одну бісеринку більше за кількість рядів. Отже, перший набір 9 білих бісерин. Другий ряд. Щоб почати плетіння другого ряду, потрібно дві бісеринки пропустити і повернутися в третю бісеринку з краю. Набираємо одну білу бісеринку, одну бісеринку першого ряду пропускаємо і фіксуємо нову бісеринку до наступної в першому рядку. Набираємо блакитну бісеринку і також фіксуємо до плетіння. Кожного разу в цьому ряді через одну бісеринку. Закінчуємо другий рядок, набираючи білу бісеринку і фіксуємо її до першого ряду. Бісеринки розмістилися в мозаїчній послідовності. Третій ряд. Набираємо білу бісеринку і проходимо у найближчу виступаючу бісеринку другого ряду. Наступна бісеринка блакитна, далі жовта і в кінці ряду біла. Четвертий ряд. Біла бісеринка, ще одна біла, далі блакитна і в кінці теж блакитна.
П'ятий ряд. Одна бісеринка біла, одна блакитна, одна жовта і одна біла. Від 6 по 21 ряд включно плетемо карту України, користуючись підказкою в верхній частині екрану. Закінчивши виплітати карту України, в подальшому використовуємо тільки білий бісер. Плетемо потрібної довжини бісерне полотно. Виміряємо на пальчик. Я зазвичай ношу персні 16,5-17 розміру. Бісерне полотно на кільце, яке мені підходить, довжиною майже 6 см. Важливо, щоб ниточка початку і ниточка кінця були з протилежних сторін ширини плетіння. Початок в мене зверху кільця, а закінчення в нижній частині. Тепер з'єднуємо кільце.
Ниточки виводимо в середину плетіння назустріч. Зав'язуємо міцний вузлик. Стараємося заховати його в бісеринку. Кінці нитки ховаємо в плетіння, уникаючи проходження ниток в бокові ряди. Нам не потрібно, щоб лишні ниточки були з краю плетіння. Це може бути на такому делікатному і маленькому виробі помітно. Враховуємо навіть дрібниці, щоб отримати найкращий результат. Біла каблучка готова. Красиві і якісні персні, модні, практичні прикраси, швидко плетуться і приносять море позитиву в повсякденному носінні. Подарунок від каналу. Знаю, що японським бісером не так часто плетуть, як чеським. Не в кожному магазині рукоділля можна купити потрібні матеріали. Тим паче ціна бісеру доволі дорога. Не кожен початківець відважиться купити бісер Miyuki Delica. Тому я приготувала для вас невеличкий набір для створення парних кілець. Це чудова нагода спробувати в роботі циліндричний бісер, виплести подарунок собі та близькій людині. В набір входить японський бісер Miyuki Delica 11 розміру, чорний, блакитний, білий та жовтий. Якісна голочка 12 розміру японського виробництва, нитки чорна та біла Поліарт 60. Матеріали в наборі з хорошим запасом на любий розмір кілець. Також на упаковці є QR-код з посиланням на цей відеоурок. Комплектується набір кольоровими схемами перснів, є ключ з номерами бісеру. Також додаю зрозумілу схему техніки плетіння мозаїка з парною кількістю рядків.
Щоб взяти участь у розіграші, потрібно написати коментар під відео та поставити вподобайку. Розіграш для підписників каналу, тому потрібно підписатися, якщо ви ще не підписані. Через 2 тижні після виходу відео відбудеться розіграш в рандомному порядку. Переможець отримає подарунок поштою. Якщо рубрика «Подарунок від каналу» вам сподобається, то в майбутньому періодично буду готувати рукодільні подарунки для глядачів. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних випусків. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!